Мене звати Наталя Коротя, я керівник живої компанії. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року я зареєструвала торгову марку «Успіх по-жіночому». І саме на цьому відео хочу поділитись. Вчора були вітання, і мені мої колеги подарували символ «Успіх по-жіночому». Тут прямо прописано це. Це так було чуйно, тому м- сьогодні особливе відео про мене, простір і діяльність. Перш за все, я амбасадорка з жіночої підтримки. Я мама двох прекрасних донечок. Я хочу бути прикладом для людей через власний досвід. Моя діяльність – це про зміну мислення. Я не просто говорю, я перш за все створила себе, втілила всі нереальні ідеї. Немає нічого неможливого, це мій лозунг. І через ці посили допомагаю іншим міняти своє життя. Я роблю добрі справи не для справ, я роблю добрі справи, щоб змінити мислення людей, щоб була віра в допомогу, віра в тепло, віра в амбіції, віра в те, що цей світ не зруйнований. Простір «Успіх по-жіночому» – це платформа, на якому створені колаборації, партнерства. Саме завдяки ідеї в мене є натхнення рухатись далі, тому що цей простір об'єднає найкращих спеціалістів, які діляться своїм досвідом, які працюють не задля грошей, а для, для змінення в цьому світові людей. І перш за все, моя діяльність із фінансової допомоги, з фінансова грамотність – це не про гроші, мислення. Якщо ми будемо в родинах міняти ставлення один до одного, якщо ми будемо ділитися саме своїм добром і світлом, то насправді зміниться світ на краще через нас. Я керівниця живої компанії. Я хочу втілювати свої ідеї через свою діяльність, підсвічувати людям і бути прикладом. Успіх по-жіночому – це реалізація будь-яких ідей, де тебе розуміють, де все для добра. Зараз я навчаюсь в міжнародній школі Гейлун. Я керівник живої компанії. Хочеться про це говорити. В світові немає дефіциту послуг, в світові є дефіцит людяності, є дефіцит коректності, стриманості, пунктуальності. В бізнесі стратегії і дії – це перш за все про те, чим ти натхненний, тому що філософія діяльності – це нести допомогу людям, це система цінностей, яку я прописала для себе і намагаюсь втілювати.
Деякі слайди прочитаю. На першому місці моя система, на першому місці родина, друзі, колектив, принцип взаємоповага. Жива компанія починається з керівника. Для того, щоб втілювати компанію, я хочу бути прикладом. Чесність в усьому. Чесність – це корінь. Честь і чесність – один корінь. Важливо бути а, в енергообміні він-він. Брати, давати – це перш за все подумай, що ти можеш давати, чим ти можеш ділити, а вже потім, що ти можеш отримати. Перш за все, коли робиш добрі справи, коли несеш навчання, запитай, що отримують твої люди. Професіоналізм в усьому. В мене багато професій, і чим би я не займалась, я викладаюсь на повну в тій професії, в тій справі, якою я займаюсь, будь то волонтерство, психологія, фінансовий консалтинг, будь-що, перш за все, думати, потім діяти, бути прикладом. Професіоналізм – це про дотримання правил, дотримання зобов'язань, що ти пообіцяв. Проявляй допитливість, навчайся. Наше життя – це безпроривне навчання. Поки ми навчаємось, ми маємо наснагу жити, цілі, місії, які можуть мінятися, але принцип безусловної любові, принцип допомагати іншим, принцип бути професіоналом – це основа всієї діяльності в будь-якому напрямку. Стань причиною успіху іншої людини. Просто будь і світи. Поважай старших за себе, поважай менших за себе. Став на місце себе інших людей. І перш за все вживайся в інтереси людей. Постійно навчайся, безперервно. Гроші – це результат мислення. Успіх по-жіночому – це не просто компанія, яка е, несе місію знання, служіння. Це, перш за все, правила і орієнтири, які я намагаюсь дотримуватися. Тож це внутрішня харизма людини, котра держить слово, оце, що може спонукати захоплюватись тобою. Мій шлях, він гнучкий, він різний. Я пройшла колосальні уроки і, ведучи людей за собою, я хочу бути прикладом дієвості, професіоналізму, відповідальності. Успіх про По-жіночому це, перш за все, кількість провалів, які людина отримує протягом життя, і кількість підйомів, виносячи уроки, які людина може виправити десь помилки, зробити краще, зробити унікальніше. Пропрацювання безумовної любові, довіри, вічливості, толерантності. Ці всі правила я намагаюсь виконувати перш за все сама. Трішки подивляюсь, чесно. Давай підтримку іншому. У просторі ми створюємо атмосферу взаємодопомоги, поваги і втілювання в життя будь-яких ідей. Всі добрі справи, будь прикладом. Змінювати мислення людей, щоб вони стали для себе, перш за все, опорою, щоб вони, міняючи мислення, створили життя щасливої людини. Оце той шлях, який в основі успіху по-жіночому. Самодостатність, успіх і самореалізація в усьому. Це перш за все, коли людина має власні цінності, їх прописує, дотримується і реалізує. Як втілювати місію? Я сама є місія, я сама є система, я кодекс честі. Я завжди пам'ятаю власний кодекс і дотримуюсь. А якщо не дотримуюсь, повірте, воно прилітає в вигляді мінус гроші, мінус енергія, мінус е, настрій, тому що від нашого состояння, стану залежить у жінок дуже багато. Тільки від мене залежить власні результати і результати команди. Ми працюємо власним досвідом, втілюємо, доводимо унікальність людей, втілюємо проекти, і щоб життя кожної людини змінилось на краще. Моя ціль – звучати відкритим кліматом компанії, комунікацій, в основі якої лежить стриманість, конструктивність, відкритість, чесність, турбота і щирість, пробачати і допомагати. Я є інформативне повідомлення з фактами і точністю, а не оціночністю. Комплексний зворотній зв'язок полягає в тому, щоб не оцінювати, а саме опираючись на факти, дати людині оту опору, що покращити насправді, тримати фокус на задачах, вирішувати поступово задачі на задачі, бути гнучкими і якорити хороші якості в людях. Всі ми ви в цьому житті робимо помилки, але небагато з нас признають їх і виправляють. Робити висновки, аналіз – це найліпший такий критерій, який може до себе примінити керівник і втілити для команди. Тому що а, важливо бачити помилки, щоб вони стали трампліном росту. Я навчаюсь в міжнародній школі Гелон для того, щоб покращити перш за все себе і через моє служіння людям, щоб люди бачили, як я міняюсь вже зараз, ем, бути прикладом для інших, перш за все. Система інформації – це стіни, які зазвучать по-новому. Місія. Чому ми існуємо? Що такого, ради чого ми прокидаємося кожного дня і працюємо? Філософія компанії – це наш світогляд, це наше ставлення до світу і людей. Наші надзавдання – це спільна мета для досягання цілей. Наші цінності – це визначає наші рішення і дії. Стратегія і тактика зав'язані на тому, щоб перш за все в служінні людях дотримуватись правил, принципів і взаємодія в команді через відкритий клімат, з оточенням навколо через факти і через людяність. Чому це важливо? Прописана інформація, вона сприймається людиною як старт до дії. Якщо це буде перед очима, це завжди запам'ятається, принаймні згадається через час, навіть якщо людина зараз не засвоїла цю інформацію. Але на підсвідомості, читаючи саме все, що буде прописано на стінах, це ті правила, цінності, буде аналізуватись мозком і сприйматися, що ага, це щось особливе, а, уже в цій компанії це роблять, а чому б мені не послідувати прикладом і не прописати для себе власні цінності, як я побачила в цій компанії. Втілення інформаційної системи – це власне життя і життя людей підсвічувати своїми прикладами. Правила ділової етики. Я як керівник буду власним прикладом транслювати етику поведінку достойної і вільної людини. Існує вісім правил поведінки і етики. Особиста відповідальність – відповідати за кожне слово, вчинок, зовнішній вигляд, за пости, за соцмережі, екологічність, нікому не нашкодь, не дозволяти собі бути джерелом поведінкового і інформаційного сміття, Іноді навіть погляд може ранити, тож тренуватись потрібно навіть перед дзеркалом, як ти сяєш, як ти звучиш. Соціальна відповідальність – це значить нести відповідальність перед людьми за те, що ти створив, за те, що ти дієш, який в тебе настрій, за вчинки власні. Толерантність – бути небайдужим, бути емпат, емпатом для людей. Це, скоріш за все, про внутрішню силу і зрілість, здатність обирати власні рішення, про гармонію з собою і гармонію в стосунках. Навіть якщо ми різні, приймати це різне в людях. І іноді потрібно час для досягання, але якщо є правила ділової етики прописані і ти їх виконуєш, це буде прикладом для інших. П'яте. Тактовність. Це означає, що в будь-якій ситуації розглядати свого партнера, будь-яку людину, як рівноправну особистість з урахуванням його переваг, особливостей, цінностей, віку, темперамента. І шосте. Делікатність. Це вміння демонструвати ввічливість, увагу в спілкуванні. Будь включеним в людей. Справедливість. Вміння в будь-яких обставинах давати більше тепла, ніж люди е, дають тобі. І повірте, він-він відбудеться. Ввести одинакові правила й умови для всіх. Дотримувати упередженість чи подвійні стандарти, тримати баланс. Ділова обов'язковість – це завжди виконувати обіцянки. На старті дуже багато саботажу, і тому я не унікальна, я ще не дотримуюсь правил досконало, але я намагаюсь їх принаймні перечитувати, і саме для того, щоб я запам'ятала, втілювати через відео, через зміну мислення, зразу кажу, мені трішки важко, тому прийміть до уваги все, що я говорю, що я вчусь і буду намагатись виконувати. А проблема завжди вирішується на в глибину подивитись потрібно, тому що зверху ми бачимо тільки айсберг, верхушку. Контекст ситуації, що відбулося, що трапилось. Симптом – це метод пізнання самої ситуації, вимірна точка, як, де відбулася проблема, вона обмежена чи не обмежена. І сформувати настоящу проблему, яку можна вирішити. Проаналізувати зацікавлені сторони, на кого впливає, чи екологічність тут є, хто є як носій проблеми, да? І видвинути гіпотези, які пропрацювати, чому так потрапилось, чому виникла проблема. А, перш за все, коли в мене трапляються якісь нестандартні ситуації, я задаю питання, що я такого зробила, що зараз це результат мого вчора. Тож аналізуємо, перевіряємо гіпотези і через тактовність вирішуємо проблеми. Робимо висновки, які допоможуть в глибину подивитись і вирішити. Перш за все, дуже-дуже вже підсвічує в ситуаціях людина созидатель чи потребитель, чи є в людини цінності, чи вона заради грошей, наприклад, на якомусь етапі свого життя. І відкритий клімат, я як емпат дуже відчуваю людей, тому саме делікатність і стриманість, мені ще стриманості не вистачає на сто відсотків, тому чесно говорю, що я вчуся. Відкритий клімат спілкування – це про видержку. Слідувати правилам ділової етики. Якщо ці всі моменти ем, використані в житті людини, то проблем стає набагато менше. Закон Всесвіту, закон уваги – це куди спрямована увага, де фокус, там і реальність. Усвідомлений контроль думок, про що ми думаємо, ключ до гармонії. Закон енергетичного обміну. Усе, що ми віддаємо світу, думки, емоції, вчинку, повертається до нас, а то й більше. Якщо ми сіємо добре, повертається добром. Якщо ми сіємо негатив, повертається негатив. Закон наміру. Чистота намірів вирізнає, визначає саме глибину і якість нашого життя. Дії, засновані на добрих вчинках, створюють світле майбутнє. Закон оточення. Люди і інформація навколо, навколо нас формують мислення і поведінку, усвідомлений вибір саме оточення, запорука розвитку. Ми купуємо у людей, продаємо людям. Люди відгукуються не на наш продукт, а на нашу людяність, на нас як людей, маяків, котрі світлять, підсвічують добро і добрі справи. Закон віри і переконань.
Усе, що людина вірить, стає її реальністю. Я вірю в унікальність людей. Я вірю, що якщо у мене вийшло міняти себе, міняти свій внутрішній світ, ситуацію в родині, то безперервно так може зробити кожен, але якщо захоче. Тож міняти своє життя – це навіть корисно. Асоціація в мене з планетою. І сяючи людей світлом, ми створюємо саме новий підхід, нове мислення. Зараз всі говорять про перехід на з три де на чотири де, п'ять де. Перш за все, відчувати себе і бути гармонічним для себе, для світу і створювати щастя власноруч. Стратегія. Власним прикладом допомагаю людям, жінкам і викликаю довіру. Будучи сяйвом, мені ж все-таки хочеться змінювати мислення, усвідомленість, відповідальність. Відповідальність за щастя, за любов, за майбутнє. Наше бачення. дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий партнерські відносини з спеціалістами, що розділяють цінності живої компанії і готові служити людям. двадцять шостий — двадцять сьомий створення програм для жінок, чоловіків та підлітків. двадцять сьомий — тридцятий бути впізнаваним брендом серед ком'юніті, що несуть світло, силу, користь, міняючи людей. Ми станемо впізнавані. Ви знаєте, вже зараз запрошують на дуже багато подій, лекцій. Я розумію, що десь це мої інвестиції в майбутнє, десь це не зовсім безоплатно. І формуючи саме продуктовий портфель, мені все ж таки хочеться переписати іще більше свої думки а, саме в сторону користі для людей. І згідно цього будуть формуватись напрямки. Соціальні проекти нас об'єднують. Тактика і план дій на двадцять п'ятий. Служити не словом, а словами, справами, діями. Головне, власним прикладом допомагати в реалізації мрій, проєктів, життів людей, які довіряють нам своє навчання. Запускати раз в півроку навчання групи курсу «Успішна жінка», не більше п'яти осіб, очно і онлайн. Запускати навчання фінансової грамотності щоквартально. Майстер-класи з напрямку бізнес англійська. Майстер-класи, тематичні зустрічі, які приведуть до, скажімо так, емоційного підйому людей і психологічної стійкості.
Лікування психологічних розладів, психосоматичних розладів через біосугестивну терапію, яку я транслюю і проводжу двічі на тиждень. Зараз всі в моменті стресують із-за ситуації, але все ж таки, контролюючи власні думки, власний стан, можна змінити реальність. Я в це вірю. Система навчання. Насамперед, наша компанія створює людей, а ще професійно встановлює сонячні батареї, будучи світлими маячками для людей. Щоб трансформувати мислення людей, ми створили систему навчання, навички людяності, ділової етики та професійної майстерності. Ми навчаємо е- мислити систему. Керівник – це приклад. Основа системи. Керівник – творець як приклад. Місія, цінності, принципи, відкрита атмосфера, діловий етикет, закони Всесвіту. Для того, щоб навчання були реалізовані, важливо пройти три етапи. Перший – вивчення інформації. Основа інформаційний довідник компанії. Ще не створила, обіцяю зробити. Друге. Перший досвід роботи з новими знаннями, реалізація місії цінності. Потихеньку втілюю через себе. Відпрацювати навички – важливий особистий приклад і підтримка керівника, наставника. Наставництво веду, підтримую людей, принаймні дуже багато проєктів волонтерських, які несуть без оплати, але саме тим, кому це потрібно. Коли людина проситься, не відмовляю, а ставлю в графік. Вміння співробітники працюють з задоволенням, самостійно розвивають майстерність. Зараз в моєму просторі є вже три спеціалісти, які проводять свої заходи, проводять заходи задля того, щоб наше населення отримало і психологічну підтримку, і нові навички. Тож, через які етапи пройти потрібно, щоб нести цінності? Перший – свідомо будувати бізнес-освіту нового покоління. Вчимося працювати і працювати не тільки з запереченнями на нашому шляху, а говорити і переконувати через власний приклад. Другий етап. Ми не горимо і не чекаємо швидких результатів. Ми змінюємо свідомість людей через себе. А тож, Займатися самовихованням, розвитком – це в пріоритеті, немає інших інструментів. Третій етап. Проявляємо в соціальних мережах крок за кроком, оновлюємо інформацію про себе, бо ми міняємося, наше мислення також змінюється. І все ж таки, якщо щось транслюємо, то через власні цінності, принципи і кодекс честі. Четвертий етап. Я професіонал своєї справи. Я служу людям з легкістю. Виконую свою роботу і приймаю правильні рішення. І сміливо проявляюсь, вибудовую людські взаємини. Ми віримо, і я вірю, і мій майбутній е, партнерський потенціал, да, колектив вірить, що через власні зміни можна змінити більше і більше людей. Ми продукт з власної системи. І кризис існує завжди, різний кризис. Причина кризису а, криється в проблемах. Перша проблема – це недостаток чіткої інформації по, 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 ясної для кожної. Ви знаєте, поки я думала про цей пункт, поки я втілюю саме через себе, то, мабуть, я ще не можу давати це колективу, то це повинно бути витончено і відточено. І компанія приділяє мало уваги вихованню людяності. Конкурувати треба не з клієнтами, а з проблемами, які мають коріння. І не фіксуватися на конкурентний прибутку. Третя проблема – це концентрація на продукті, а не на філософіях і цінностях компанії. Четверте. Може состоять в отсутствии ділової етики і ясності в поставлених цілях. П'яте – саме відсутність основного бачення довгострокового плану розвитку компанії. Мені дуже хочеться бути тою лідеркою, за якою підуть люди. І я вважаю, що місія здійснена, коли будеш дотримуватись правил і заставляти себе робити ці дії. Тому сьогодні я намагаюсь повернутися і записати цю презентацію для того, щоб вдосконалювати через наступні відео.